Доброго дня. Питання сьогодні розглянемо, як побачити відвідування геозон транспортним засобом за вказаний період, тобто сортування або фільтрація. Для цього ми зайдемо на транспортний засіб у розділ «Маршрут» або «Зупинки». Ось, виберемо, вкажемо період, який ми хочемо проаналізувати. Скажімо, от за тиждень з 1 по сьогоднішній, по 6 червня. Ось, натискаємо «Шукати». Далі ми вибираємо геозону, по якій ми хочемо зробити звіт. Так? Тобто ми можемо вибрати от, візуально, можемо задати, ось, наприклад, якщо візуально, то так. Ми натиснули локацію ігор, наприклад, ми побачили, коли, якого числа, з якої години по яку ця машина, так, відвідала цю геозону і скільки часу тривала зупинка. Повернутися до попереднього режиму, натискаємо літеру F. Ось ця літера, вона знаходиться біля кожної геозони. Так, і дозволяє якраз фільтрувати цю табличку. Якщо нам потрібно знайти геозону зі списку, ми задаємо пошук Ctrl-F, пишемо назву геозони, наприклад, нова пошта, так, і натискаємо знову фільтр F. Так, і бачимо за цей період, коли машина була в цій геозоні, і скільки вона там знаходилася. Ось. Для того, щоб роздрукувати, так, звіт, скажімо, візьмемо локацію дім. Так, ось у нас є дані. Так, ми приберемо карту, зробимо на весь екран табличку і можемо з допомогою функції друку Ctrl-F, значить, роздрукувати даний звіт за вибраний період.